Thank you, Паша. Коли в церкві Христової, особливо 4 століття, починалося формуватись те, що ми називаємо Біблія тепер, канон. І цей довгий процес, можливо, десь більше 100 років проводилось, де хотіли добре пізнати, які книги мусять бути частиною Нового Заповіту. Через те, що дуже багато їх було в той час. Дві такі важливі питання щодо послання до євреїв, які були трошки мінус. Перше, це є назва. Послання до євреїв. А віруючі в той час, багато із них казали, ну це не є для нас, це є для євреїв. Чого воно мусить бути частиною каноном Нового Заповіту? Друге мінус був, що ніхто не знав, хто це послання написав. Не був автор. А це було питання авторитету. Через те, що якщо апостол Павло написав, апостол Петро, апостол Іван, Яків, ну ми знаємо, що ці люди бачили Ісуса Христа, вони є апостоли, вони є очевидні свідками всього того, що сталося. А хто написав цю книгу? І була трошки розмова про це, чи справді послання до євреїв мусить бути частиною канону. Але по церквах люди дуже любили слухати і просили, щоб проповідувалося від послання до євреїв. The only reason that Hebrews made it into the canon is because people loved to listen and to hear sermons from this book. And by the sheer force of the people saying, we love Hebrews, Hebrews is a blessing to us, it made it to the canon, and it is part now of the New Testament. 13 розділ. Дуже довго, спочатку особливо, було таке переконання, що це хтось пізніше додав до цієї книги. Чого? Через те, що 13 розділ дуже відмінний від всього все інше. Дуже практичний. Здається, що це тут вже не є просто проповідь, а просто практика, як це робити. Але з бігом часу спеціалісти особливо доказують, що ні, що виглядає, що 13 розділ є частина всього через те, що вони прив'язують кінцевою частиною 12 розділу.
Verse 13, even though it seems to be very different, the theologians begin to argue that it is connected by the last two verses of 12. And so they say 13 is a continuation of what the author is doing on chapter 12. І ось що 12, останні два вірші 12 розділу кажуть. Ми вже це читали. Отож, ми приймаємо царство непохитне, будьмо вдячні і служитимемо Богові з пошаною і страхом, бо наш Бог то палючий вогонь. Last two verses, 12, 28, 29. Therefore, since we are receiving a kingdom that cannot be shaken, let us be thankful and so worship God acceptably with reverence and with awe, for our God is a consuming fire. І виглядає, що автор робить, і він бере цю думку, як служити Богові і з пошаною, і страхом. І він практично дає нам всі сім приклади, як це робити. Розумієте? Цебто він бере цю думку 12 розділу і каже, я хочу, щоб ви так служили Богові і страхом, і з пошаною. І ось я вам покажу, як це робити. Сім практичні речі. Seven ways how you can practically serve the Lord. Ми багато разів думаємо, що богослужіння – це робити, що ми робимо тепер. Ми сидимо, ми співаємо, ми слухаємо Слово Боже, ми читаємо, ми молимося, ми виходимо, співаємо тут вірші. Оце служіння. А автор хоче поширити це для нас. І хоче показати, що служіння Богові є багато більше, ніж те, що ми робимо сьогодні тут рано. What the author is doing is he's saying every aspect of our lives, it's an expression of devotion to God. Every aspect. And he gives us seven practical things. І більш-менш, що він каже, є, ти хочеш служити Богові? Служи ближньому. Він каже, ти хочеш поклонитися Богові? Ти хочеш страхом служити Йому? Служи ближньому. You serve God by serving others. This is what he says. And look some of the practical things that he gives. Seven of them. Перше. Каже так, перший вірш. Братолюбство нехай пробуває між вами. Перше, любіть братолюбство. Так? Слово філа Аделфія. Грецьке слово. Філа Аделфія. Місто братньої любові. Не тільки тут є думка, що ми мусимо любити братів і сестер, почуття, it's not just feelings, але діла і служіння. Так?
Апостол Іван, 1 Івана 4:20 каже, як хто каже, я Бога люблю, та ненавидить брата свого, той неправдомовець. Whoever claims to love God yet hates a brother or a sister is a liar. І це є просто сатана таку неправду вкладає в нас, якщо ми думаємо, що ми тут можемо сидіти, співати, слухати Слово Боже, і ми служимо Богові, але хтось тут сидить, якого ми їх не можемо толерувати, і ми думаємо, що ми можемо служити Богові. Це є неправда. Це є брехня демонська, неправда. Це неможливе. Не може бути, що ми тут сидимо, співаємо, і ми думаємо, що ми славимо Бога, а хтось тут сидить, що ми навіть і толерувати не можемо їх. You just can't do it. That's what 1 John says. It is a lie from Satan to think that you can do that. That you can sit here, worship him, but there's somebody that you don't really care for. It just can't be done. Both are connected. Але не тільки це. Не тільки те, що ми мусимо любити один одного, але братолюбство, любити братство. Це означає, що те, що тут є між нами, ви мусите його шанувати, ви мусите його глядіти. Заважте, що він каже, пробуває між вами. It should remain among you. Тобто ви робите зусилля, щоб зберегти те, що ми маємо тут, через те, що церква благодать не є будинок, а ми є. І братолюбство – це є любити бути разом. Це є любити приходити, щоб допомагати, щоб підтримати один одного. І автор каже, ти хочеш служити Богові? Люби братів і сестер в громаді. Давайте я трошки пошкрабаю над цим. Коли я в середу приходжу на біблійні студії на молитви, і тільки 5 із вас прийшли, тільки 5, дивіться, скільки вас є. Я не відчуваю братолюбства. Я не відчуваю, що ми любимо бути разом. Я не бачу його. Коли ми маємо недільну школу і багато з вас не приходите, це не є братолюбство. Коли часом кажеться, ну принесіть щось їсти, будемо їсти, і ви нічого не принесли. Це не братолюбство. Коли зібрання молоді і половина з вас не приходите, це не братолюбство. Прийде день, не дай Боже, ми скажемо, а де молодь? А, пізно, вже запізно.
Братолюбство означає, що ти так любиш це, що ми маємо, що ти молишся за це, що ти кажеш: Господи, не дай, щоб наш ворог посадив щось між нами, щоб зломило все це, що якийсь гіркий корінь не виріс поміж нами. Братолюбство – це молишся, може, раз на тиждень: Господи, тримай нашу церкву єдину. Благослови нас. Ви любите те, що ми маєте, так, що ви і жертвуєте своїм часом, своєю енергією, свої гроші, щоб дотримати це. Коли ви це робите, ви служите Богові. Братолюбство. Друге, що він каже, зауважте, не забувайте любові до приходнів, бо деякі нею навіть не відаючи, гостинно були прийняли анголів. Друге грецьке слово філозінія, як Женя. Філозінія. Любов до приходів, ті, що приходять. У тих часах, коли це писалося, не було готелі, мотелі. І люди просто, якщо у когось не будуть, вони мусять десь на площі спати. І це було дуже небезпечно. Але від тих ранніх часів віруючі були вже така звичай, що якщо якийсь брат чи сестра, або навіть чужий хтось проходить, і ви бачите, що вони не мають до кого прийти, бо не мають родичів, нема де, що твоя відповідальність – це є прийняти їх до себе, до хати, накормити їх, навіть дати щось на дорогу. І апостол каже це Писання каже, що коли ти робиш це, ти служиш Богові. Робити це добро – це є служити іншому. І в наших часах є мотелі, є готелі, все розуміється. Але все одно, в кінці кінців, у нас мусить бути це бажання, знаючи, що коли я є гостинний до інших, я служу Богові. Hospitality for a Christian, it isn't just a good deed to help somebody. It is true worship. This is how you worship in reverence and in awe. Третє, зауважте, що він каже. Як правильно служити Богові. Третій вірш каже, пам'ятайте про в'язнів, немов із ними були ви пов'язані. Remember those who are in prison. Be as if I am there with them. Не тільки згадувати про них, але якщо ми можемо щось зробити, ми мусимо це зробити. У той час були багато людей, що заради віру сиділи в тюрмі. Так, як сьогодні.
Є багато людей, що через їхню віру вони по тюрмах. І ми мусимо за них молитись через те, що коли ми молимося, часом треба листа написати, часом треба щось вислати. Через те, що коли ми це робимо, ось як ми служимо Богові. Це не є просто щось nice. Oh, it's a nice thing to do, pray for people who are in prison. No. That is what God considers worship. І четверте каже, пам'ятайте знову про кого? Про тих, хто страждає, як такі, що й самі ви знаходитесь у тілі. Тут є думка, що їх б'ють по спині, і воно нібито вони тебе б'ють, щоб ти не забув про це. І Мойсей каже, пригадуйте, ми говорили, він хотів краще страждати з народом Божим, аніж мати дочасну гріховну потіху. Це то він каже, пам'ятай ті, що є в тюрмі, пам'ятай ті, що страждають. Чому? Бо ми є родина. І якщо вони страждають, ти мусиш страждати. І якщо ти пам'ятаєш про них, ти служиш Богові. П'яте. Четвертий вірш каже, шануйте шлюб. Сімейне ложе мусить бути непорочним, бо розпусників і перелюбців Бог засудить. Marriage should be honored by all. Це означає, що ми тут, в цьому місці, мусимо підвищувати, мусимо глядіти, мусимо шанувати подружнє життя. Апостол Павло пише до Ефесянам 5:3, каже, а розпуста та нечисть усяка нехай навіть і не згадується поміж вами. It should not even be a hint of inappropriateness among us. We need to respect, we need to elevate, we need to protect the marriage. Ваше подружжя життя ви маєте відповідальність перед Богом, через те, що Бог буде судити це. Але друге, так само маєте відповідальність до цієї громади, через те, що коли ми шануємо це, ми разом служимо Богові. And that's why Paul says, among us, a sexual sin, it should not even be a hint of it. Because you're saints. Шануй подружжя життя. І останнє. Як треба жити життям? Каже, будьте життям не грошолюбні, задовольняйтеся тим, що маєте, бо сам Бог сказав, я тебе не покину, ані відступлюся від тебе.
Слово Боже не тільки тут, багато інших місцях підтверджує наступне. Любов до грошей і довір'я до Бога, вони є протилежні. Ти не можеш любити свої грошей і в той ж самий час довірятися Богові. І зауважте, що персонально Бог каже: я тебе не покину, ані не відступлюся від тебе. I will not leave you. God in a first person says, I will be with you. You cannot love money and trust God at the same time. They're incompatible. They don't go together. And so what God wants is, he says, if you rely on me, if you trust me, this is true worship. If you love money, you're not worshiping me. Грецьке слово philargyria. It's an ugly expression of selfishness, самолюбство. Тут є заклик, щоб ти мав руки відкриті. Через те, що ти віриш, що Бог каже, я буду з тобою, я обіцяю, особисто обіцяю, що я буду з тобою. Тепер бачите, як послання закликає, що ми поклонялися Богові. Любили братерство, пам'ятали ті, що страждають, шануй подружнє життя, будьмо задоволені з тим, що маємо. Коли ми це робимо, ми служимо Богові. Тепер два такі практичні речі я хочу, і ми будемо кінчати. Перше. Заклик не є, щоб ми це робили через те, що ти є християнин, ти мусиш це робити. Це не є просто, це є твоя відповідальність. This is your duty. You should do this because you're a Christian, and Christians have to do certain things. That's not really what this passage says. Ну, ви знаєте, що невіруючі можуть це робити. Невіруючі можуть любити своїх друзів, які вони знають як брати свої. І вони будуть жертвувати і будуть багато що робити через те, що вони люблять бути разом. Невіруючі можуть бути так само гостинними. Невіруючі стараються, журяться за інших людей, що є по тюрмах, що страждають. Вони будують нові фундації, гроші страшні дають, хоч вони є невіруючі. Вони дбають так само, щоб було справедливість на світі. Невіруючі так само є вірними у своїх подружнім житті. They're faithful.
They honor their marriage vows, even though they're not believers. І є багато-багато невіруючих, що вони є щедрими. Вони щедро жертвують, мають руки відкриті, і вони є невіруючі. Тут не є справа про це. А тут справа є, що коли ти виконуєш це, і ти виконуєш як поклоніння Богові, не просто через те, що треба це робити, але ти робиш через те, що ти поклоняєшся в страсі перед Богом. Що робиться, це ти пізнаєш більше свого Бога. Ви чуєте? When you do these things, it is a journey of understanding and experiencing God differently. І через те Ісус Христос каже, коли ви зробили це найменших, ви зробили мені. Коли ми бачили, що ти був у в'язниці, коли ми бачили, що ти був голодний, так? Ісус Христос каже, ви, коли ви робите для найменших, ви мені робите. Через те, що ви бачите, пізнаєте мене. І через те, ці сім характеристики, воно не є просто, це є твоя відповідальність, ти мусиш робити. Якщо ти хочеш пізнати Ісуса Христа, пізнати більше Бога, ось таким способом ти більше будеш пізнавати Його. Є багато людей, що дуже добре знають добру Біблію тут. Віршики, знають аргументи, але вони тут Його не знають. Через те, що вони не служать Йому. І не служать чого? Через те, що вони служать ближньому. А тільки коли ти побачиш у твого брата, в твоєму сестрі, що це є служіння для Ісуса Христа, тільки тоді ти зможеш пізнати, якого великого Бога ми маємо. І друге, і дуже важливе так само. Через ці діла, що ми робимо, ми можемо самі себе більше пізнати. І тільки коли ми пізнаємо самі себе, ми можемо зростати. Є багато людей, що можуть виконувати це і не клонитися Богові. Вони можуть бути вірні для свого чоловіка, для своєї дружини, але вони не бачать, що це є поклоніння Богові. І будуть багато такі останні дня, де Бог скаже, вони скажуть, ми робили це, ми робили це, а Бог каже, я вас не знаю. I don't know you. But Lord, we did all these things. We were faithful. We showed up to church. When it was time to do Saturday cleaning, I was there. Choir practice, I was there. What do you mean you don't know me?
Because if you do these things and you don't really, really understand that this is an act of worship, you really are not discovering and you're not growing spiritually. І через те заклик є важливий, щоб ми не тільки виконували це, але щоб ми знали, що коли ми це робимо, коли ти стараєшся, коли ти зберігаєш братерство, ти поклоняєшся Богові. It is an act of worship, and it is practical. Ісус Христос заплатив своєю кров'ю, щоб ми стали братами та сестрами. Без цієї крові ми ніколи не могли б тут бути разом. Ми ніколи не могли б збиратися, толерувати, прощати, терпіти один одного. Кров Ісуса Христа, дорогоцінна кров, зробила нас братами і сестрами. І тепер Бог закликає нас. Ви хочете поклонитися Богові в часі? Ви хочете ушанувати Його? Служи ближньому. І ти будеш йому вклонитись. Подумайте над цим, брати та сестри. Поза церквою Христовою ти не можеш зростати духовно. Це є неможливо. If you're jumping from church to church, if you go here one time, you go another time, you really are not allowing yourself to experience what you should be experiencing in a community of believers. You should be a member of a church. You should come, be faithful. You should love the community, protect it, pray, show up, be present. Because when you do that, what you're doing is you're worshiping God. Нехай Господь допоможе нам у цьому, благословить ці слова. Я знаю, що, можливо, деякі речі ми краще виконуємо, деякі речі трошки не краще. Хай Святий Дух підкріплить те, що ми вже робимо, і ще додасть те, що ми мусимо робити. Хай йому буде слава за це. Амінь. Прошу вас, устаньте, і якщо ви хотіли помолитись, помоліться, прославте нашого Бога.